2 травня Центр дитячої та юнацької творчості організував виставку ярмарок у приміщенні Коростенської міської ради.
Незабаром в нашій країні і взагалі велике свято Великодень. І ми до цього свята приготували виставку. Це керівники гуртків, це адміністрація, наші вихованці. Ми готувалися і приготували виставку.
Яка концепція виставки? Тут два столи.
Перший стіл – це ярмарка, і другий стіл – це виставка. Дійсно, великодня виставка з писанками, з кошиками, із символами цього прекрасного свята.
Ірина Мостович, керівниця гуртків «Українське писанкарство» та студія народної творчості, на яких були створені представлені екземпляри.
20 років я посвятила писанкарству. Це вже навіть трошки більше. Почала займатися писанкарством з 2000 року. Навчаю діток. Це у нас історія нашого прадідів, зв'язок з минулим поколінням. Дітки з охотою ходять, займаються, але щоб навчитися гарно малювати писанку, ну, на це треба не один рік, а 2-3 роки, щоб вміти тримати писачок. Ну і не обов'язково мати талант, просто мати бажання. І все в нас вийде. Роботи, які тут у мене представлені, це роботи і мої, і дітей.
За словами пані Ірини, процес створення писанки досить кропіткий. Ще важче створити повноцінну композицію.
Ну, ось дуже гарна композиція у мене. Вона їздила в Житомир, вона там зайняла перше місце. Тут колоски пшениці, це символ нашого життя, без цього неможливо, без хліба, писаночки. Це дідух.
Хто виконав цю композицію?
Композицію виконували ми разом з дітками. Я допомагала, бо там дуже гарні такі писанки, дуже багато елементів. Можливо, я можу так малювати олівцем, от, а дітки вже пропоную малювати писачком, так їм трошки простіше, тому що олівцем дуже тяжко малювати, там дуже багато таких елементів. Дідок, повна торба писанок, ну, це наше. Зерно, там, до речі, на дні зерно у мішечку, а зверху лежать писаночки.
Угу. Ви робили тільки писанки, чи одяг також, чи його повністю?
Все, повністю все робили з дітками. Одні, там дівчинка, якщо ми готуємося до конкурсу, то ми разом з нею індивідуально займаємось. А так, ну, хто, колективна робота є, можемо колективно виконувати також.
Метою ярмарки став благодійний збір коштів. Охочі купували різний декор до Великодня, а гості з Литви, які завітали до Коростеня, обрали собі м'яких гусей.